Трішки хочу порозмовляти. Давним-давно вас не бачила, не чула. <coughs> На 2 неділі, вже третя неділя пішла, як випала із роботи, із шиття. Не було сил навіть сісти за машинку. Єдине, чим займалася, це брала періодично спиці в руки. Зараз шию курточку, пізніше на каналі буде. Якщо бачите, без макіяжу, без нічого, єдине, що в мене крем на лиці. Як шию, вдягаю очки, так я ходжу без очків. Ну і от шию поки кармани. І що хочу сказати, розстроєна, об'їздила по всіх магазинах, не можу знайти ось такого кольору киперну стрічку. Написала вже в групи Фейсбуці, в кого є, не знаю, завтра дівчинка написала, що побачить в цьому магазині, але продажа тільки повністю бабіною. Тож прийдеться, якщо то купувати бабіну. Ось так. Хочеться пошити куртку, хотілося так бігом її пошити, бо там вона без комірця. Єдине, що саме довше, це гратися з карманами, більш нічого. І то, я просто не люблю ручних стібків, а тут у мене ручні стібки на чотирьох карманах. Тож, на все добре вам всім, миру нам всім. До побачення.